The Big Show.
Продовжуємо програму «Нова Рада», як ми обіцяли в цій студії Володимир Никоненко. Привіт. Ще раз.
Добрий день.
Та, е, ну, це ти знаєш хто.
Ти вже назвав нашого гостя, хоча я не спілкувалася з ним на кухні і почую зараз вперше думку, як з фронту вбачається наш парламент. Смішно чи ні?
Ну, взагалі на фронті дуже-дуже мало новин, оскільки у нас там взагалі немає будь-яких.
Будь-яких.
Є там Сепар ТВ, там українських каналів дуже мало, їх зловити дуже-дуже проблематично. Тому ми знаємо тільки новини <laughs> з Російської Федерації та з Д Н Р. Але я вже як день ну, в Великій Україні, і тому я ознайомився з останніми новинами. Ну, все це викликає дуже великий е, подив, е, тому що те, що коїться зараз у нас в країні, ну, це... Я не знаю, як люди будуть виживати, якщо чесно. Парламент наш, таке враження, що він взагалі не працює. Нащо вони туди ходять? Дуже велике питання.
Ну, добре, давай тоді по-іншому. Які є очікування від не лише парламенту, і до влади, у людей, у тих, хто на фронті, тому що на фронті ж не всі, знаєш, ну ти добровольцем, наскільки я розумію, та?
Так, так.
Взагалі пішов. Е, просто я нагадаю перед історією, що це та людина, та людина, яку, яка потерпала за Януковича, ну, намалював цяточку, пам'ятаєш, на графіті.
Нагадай, варто. Угу.
Ну, то піймали, то й все. То була для нього проблема. Він був фактично політичний в'язень.
То в мене наступне питання. Кому тепер хочеться цяточку ставити?
Багато кому нас насправді. Починаючи з верхівки влади і закінчуючи тими низами, які є на, ну, в містах та селах, от ця місцеве самоврядування.
Угу.
Я думаю, це буде банально, що нічого, ну, в принципі, як для мене, з часів Януковича не змінилося, та ж сама корупція, ті ж самі відкати, багато проблем, які треба вирішувати, дуже, дуже набагато серйозніші, але ніхто нічого не робить, і тому треба щось робити.
Виклики серйозніші просто.
Що?
Ну, <laughs> я чув там, я, я зараз скажу, я чув там є якийсь новий законопроект від, від депутата Народного фронту, буквально тільки що вичитав, тому якщо я зараз скажу, що робити, <laughs> то, то можливо я стану знову політв'язнем.
Ні, ну просто, просто ж...
Це правда.
А це законопроект, який якраз не прийнятий, і дай Боже, цей депутат
За критику
А,
прийде до нас,
влади.
то, тобто можна ще, можна ще казати.
до нас в студію, прийде, і ми з ним спробуємо провести виховну роботу, як ми з багатьма депутатами.
Але цей законопроект ще й не відкликаний, розумієш, в чому справа? І немає висновку профільного комітету.
Е,
Ми лише закликаємо, дайте нам спочатку, щоб висновок комітету, потім, щоб його взагалі не розглядали в сесійній залі.
То ви мені скажіть, можна зараз сказати?
можна.
Можна.
<laughs> Ще можна, так? Ну, я, я скажу, що у багатьох тих, хто на фронті, дуже радикалізуються погляди.
Ще можна.
І боюсь, якщо нічого не зміниться, то ситуація буде набагато критичнішою. Тому що люди, які воюють зараз, вони там достигають багато навичок поводження зі зброєю. Вони повертаються сюди, і куди це все дівати, коли є великий такий соціальний розрив?
Навички куди дівати?
Так, коли є такий великий соціальний розрив, є велика соціальна несправедливість, наша влада погана.
Соціальний розрив, ти от просто ти не знаєш, хто це. А ми, ми вже інформували в цій студії е, депутата народного, який був перед тобою, що це керівник апарату Зайчук.
Ні, я ще не знаю.
Службовець, не народний обранець.
Він, ну, канцелярист такий, знаєш, ну, такий офісний пацюк чи планктон, не знаю.
Так, так.
Ну, це він, коротше, він керує апаратом Верховної Ради вже п'ятнадцять років. Ти знаєш, яка в нього зарплата?
Е, ні, але зараз я дізнаюсь, сподіваюся.
Ну, ми вже озвучували в цій студії.
Зарплата за тринадцятий рік більше чотириста шістдесят тисяч гривень в нього, а взагалі статки мільйон триста з чимось тисяч. Машини, квартири, земельні ділянки і решта у держслужбовця, який от п'ятнадцять років отримав легальний там дохід від...
Ну, зрозуміло.
Та зараз навіть зарплата шістдесят тисяч гривень.
Ну, я вам скажу, що е, як для мене це банально для людей, які при, при кормушці, можна так сказати. Я думаю, що це для них норма, ну, ну, отримувати такі гроші, дозволяти собі такі будинки, машини. Це для нас, здається, ого, нічого собі чотириста, а для них, мабуть, це...
Ні, так чекай. І, і в той же час, чуть що, ми чуємо від депутатів, від урядовців, від президента, що в країні війна.
Так, так.
Розумієте, важко, тому що війна.
І мало того, вона...
Тобто списують на війну, а з іншого боку, таких як ти, ти кажеш, там погляди радикалізуються, хочеться намалювати цяточку багато, кому кажуть, а ви граєте на руку Москві.
Так, так.
Тому що Москва хоче, Путін спить і бачить, як скинути цю українську владу і привести своїх людей.
Е, так.
А ви цьому сприяєте.
Це, це дуже, дуже вигідно для влади. По-перше, опозицію ті, хто проти, називати рукою Москви. Це передбачувано. Е, тому, я думаю, там, якщо кажуть, там, от буде третій Майдан, не буде, його розстріляють люди. Е, буде добре, якщо ми почнемо стріляти першими, щоб нас просто не розстріляли. Тому що іншої...
Скажи, щоб взагалі не було стрілянини, ти кажеш, що є брак взагалі новин на фронті. Можливо, просто інформування щодо того і поганого, і хорошого, реформаторських, реально класних ініціатив, які все-таки вдається реалізовувати з цим урядом і парламентом. Можливо, якщо налагодити таке інформування, то оцей градус е- понизиться і не треба буде хапатися за зброю.
Можливо, але ви скажіть, які е, зараз телеканали, які транслюються от, о, на державному такому рівні, які вони не належать олігархам і які там не роблять якусь таку от...
Перший національний.
<laughs> Ну,
Ти смієшся зараз?
Ти хотів музичну відбивочку якусь зробити? Я жартую.
Ось вона музична відбивка.
Тому е, я вважаю, що такого адекватного інформаційного простору, який би там надавався воякам там на фронті,
От і все. Та це навіть не лише воякам. А ти, а де, де, ти, де, ти, де ти служив от зараз?
а там більш...
Ти був в Пісках.
Я був у Пісках, да.
А чи Піски?
Не знаю, ну, Піски, добре.
Піски. Українською мовою. Ну це... Ну, що ж, ну, мене взагалі дивує ця лексика, знаєш,
Я,
Не був, не кажи.
Славянськ, Сніжное, Пески, тобто Піски,
Между прочим, Славянск.
я не знаю, та...
Это я тебе говорю, как житель Луганской области. Славянск, не Славянск.
як на мене, то немає різниці.
Луганськ, Донецьк.
<laughs>
Ні, насправді,
Якщо вже мочить, то мочить по-повному.
для місцевих це місто завжди було Славянськом, а не Слав'янськом.
А я запитую, чому там наголоси, там сні, сніжне стало сніжною.
Ну, то, то, не, то не так важливо. От, да.
Окей, ну, можливо, не це. Є Мінстець, ну, Міністерство інформаційної політики, яке пообіцяло, що поставлять передавачі і вже буде трансляція.
Є.
Але вчора, насправді, у нас вийшов перший ефір програми «Громадське Схід», присвячений, власне, всім подіям за тиждень там на Сході. Там, чим була важлива програма, ми чули людей, які там перебувають на цих окупованих територіях, що відбувається там. Зокрема, в Дебальцевому, яке віддали сепаратистам. То люди говорять, що місцеві мешканці, що вони зробили? Вони зраділи, що більше нема української армії, тому що не стріляють, і в інформаційному вакуумі, в якому вони є далі, тобто можна собі уявити, що там відбувалося. Так само є на Луганщині, що Луганщина виживає, вони їздять як туристи за пенсію туди, а потім вертаються от в цей фактично Мордор, в інформаційний Мордор. І а що, обіцяли ж поставити передавачі?
Ну, то треба...
І мовити, мовити, перший національний навіть.
<clears throat> То треба питати у Мінстеця, але я кажу по факту, там така пропаганда йде, там, якщо подивишся те телебачення, яке показує, там Оплот ТВ, там Перший республіканський, Звізда, там їх настільки багато.
А «Звізда» – це російський канал взагалі.
Так, так, там їх настільки багато, і там настільки йде штурмова така інформаційна війна, що ти, ти і сам скоро почне, почнеш думати, що, що я тут роблю, <laughs> я, мабуть, буваю, я, мабуть, фашист, нацист, там дійсно нас малюють фашистами, нацистами, і
Угу.
Про українського не доходить нічого.
люди в це вірять. Ну, я ж кажу, це ну, от п'ятий, один плюс один, це дуже-дуже там проблематично спіймати, да, бо дуже-дуже погано показує.
Зловити десь.
Це треба заморочитись, <laughs> щоб зловити. Про, набагато простіше дивитись ці от ДНРівські телеканали. Ну, в цьому плані інформаційна війна там програна, навіть не почавшись. Тобто тому не, не дивно, чому люди там дивляться якось на нас так, бо вони все це дивляться, бо у них немає ніякої альтернативи. Ну, це вже такі е, якось речі, такі що
Та нічого, ну...
Це надзвичайно важливі речі, насправді.
Е, просто про це багато говорять, але є дуже прості речі, які називаються «візьми, зроби».
важливі, але скільки, скільки часу пройшло...
Ну, тобто для того, щоб, ну, якби я був раптом е, якимось службовцем, не працівником Міністерства інформаційної політики, не дай Боже, А що треба робити?
Так, так.
Ну, тобто це коли тільки було в самому початку, тобто чомусь, ну, живлення не переривалося, не було знеструмлення передавачів фактично цього передавального центру в Донецьку і в Луганську, коли українські канали виключали, включали російські. Зараз, ну, припинити мовлення оцих ось каналів – це насправді не така складна задача.
Ні, не складна. Ну, я так вважаю. Я не фахівець, але я думаю, що то не, не проблема.
Я після ефіру розкажу, що треба зробити.
Добре. От, е...
Тут, ну, це просто атака на вежі. Ну, фактично вежі з передавачами.
Так, так, так. Вежі, між іншим, навіть видно у бінокль, якщо дивитись список, то з пісків, то їх прекрасно видно і можна, ну, було бажання спочатку.
З пісків. Угу.
От. Ще хочу сказати, що перемир'я ніякого там немає. І, мабуть, і не було. Ні, хоча першу, першу добу було, дійсно не стріляли. А потім, значить, почали, ну, менше, менше.
Підвозили, мабуть, підкріплення якесь.
Ну, не зовсім, мабуть, просто робили картинку. А, менше стріляють, менше, але стріляють. Всі стріляють там і міномети, і САУ стріляють, і е, АГСні розряди працюють. Е, АГС – це автоматичний гранатомет станковий.
Розшифровуй, тому що
Угу. От. Е, і все одно стріляють, і в Пісках є з трьохсоті. Тобто, так, так.
поранені.
Тобто все, вся ця картинка, знову ж таки, якщо Порошенко робить перемир, перемир'я, то це не потрібно якось робити, ну, там, щоб наші люди там гинули, чи е, хто я знає, для що, для чого це робиться, але російські війська, вони тільки за час цього перемир'я е, посилюють свої там, е, роблять інженерні роботи, там окапуються, там, підвозять важку артилерію. Ну, на, наші, навпаки, тільки відтягують артилерію, залишаючи от наших добровольців, які там стоять правий сектор, ОУН, там ще є доброволь, добровольчі батальйони, вони їх залишають голими, по, по суті. От. Оскільки вони не стріляють, і якщо навіть по самим військовим летить міна, то вони спочатку мають там віддзвонитись в якийсь своїм е, генералам, там, полковникам, сказати, що от по нам стріляють, дозвольте вистрілити там у відповідь. І тільки після цього можуть там дати відповідь. Але то буває настільки рідко, що, по суті, е, я не знаю, навіщо все це робиться. Ну, в общем, така от ситуація.
Не знаєш, навіщо все це робиться, але тим не менше ти залишаєшся, ти повернешся на фронт, я так розумію.
Можливо.
Можливо. Просто як реально підтримати мотивацію хлопців і настрій в умовах такої інформаційної блокади, проукраїнської інформаційної блокади?
Листи писати? Отримували листи?
Ні, е, да, отримували листи. Листи – це окрема тема. Е, більше всього нас з хлопцями е, дуже тішить цей вираз «повертайтесь живими». Ми до нього відносимося дуже скептично, оскільки ми на фронт їдемо вбивати ворогів, багато вбивати. Тобто я не їду там сидіти в окопах, щоб мене не вбили, я не, я не збираюсь там залишатись живими, я їду тих вбивати. То чому я маю там берегти своє життя, там якось, е, там, ну...
Маєш. Маєш.
Ні, воїн туди їде вбивати, а не, а не залишатись живими. Що буде, якщо всі будуть сидіти в бліндажах та е, боятись висунути носа під час там якоїсь там важкої ситуації? Навпаки, ми маємо туди їхати з чітким усвідомленням, що ми захищаємо свою, свою домівку, свою землю, ми захищаємо людей, які живуть там у нас вдома. І тому ми не маємо там якось берегти своє життя, ми маємо виклатись на всі сто процентів і не допустити, щоб ворог прийшов у наші мирні міста. Тобто, як <laughs> лозунг,
Є сенс в тому, що ти кажеш, але як жінка, яка, які люди тут в тилу, які пишуть вам ці листи з закликом «повернись живим», скажу, що ми просто чекаємо вас всіх живими і здоровими.
хай краще пишуть. Добре, добре, пишіть, що чекаю вас, вбий побільше ворогів. <laughs> Так буде набагато мотивованіше і краще. Кажу зразу.
Ну, цю програму дивляться так само і народні депутати, це я точно знаю. Вона для них як, як щось таке, а куди я піду, так.
Цікаво.
І я знаю точно, що нас все одно дивляться політики. Я думаю, було корисно почути те, що ти говориш. Ну, їм почути, тому що комуні...
Я тільки за, хай слухають.
з комунікацією у політиків українських, причому незалежно від того, це опозиційні або провладні, ну, геть погано. За великим рахунком, в переважній більшості випадків. Є такі, хто спілкується і на Фейсбуці без проблем, та?
Угу.
Є вже певні там зрушення у новій політичній культурі навіть, але у більшості лишається стара звичка. І от це от мій улюблений персоніж, до якого вже добралися руки, не без депутатської допомоги.
Добре, дядько.
М, да, не без депутатських рук.
А якщо добралися руки і журналістів громадського, то щастя, здоров'я, всього самого найкращого. Дякуємо Володимиру Никоненку за те, що завітав до нас в студію так само.
Дякую вам.
Хоч і не депутат, але був в програмі «Нова Рада». Побачимося завтра о п'ятнадцятій. В студії буде Інна Борзило.
Буде.
Я буду.
Роман Скрипін.
Дякую. До завтра.
Побачимось.
The Big Show.